В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прийдіть, благословенні Отця мого, і успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогодні Свята Церква нас дуже наполегливо готує до часу Великого посту. Але водночас дає нам зрозуміти, що ця підготовка – це не просто якийсь черговий етап. Ну, як і кожного року, мовляв. Ми ж кожного року в піст входимо, готуємося до Великодня, і все так з року в рік. Коли ми слухаємо ось цю євангельську оповідь про майбутній страшний суд, ми маємо розуміти, що це не просто щось чергове. Це надважливий крок для кожного з нас. По-перше, ми маємо розуміти, що навіть якщо не завтра і не післязавтра буде кінець світу, ніхто з нас не знає, що нас особисто чекає завтра, післязавтра. Огляньтеся ось так навколо себе, праворуч, ліворуч. Пригадайте собі місяць, півроку, рік, кілька років тому, чи поруч з вами не стояла якась людина, якої вже немає. А скільки таких є, яких немає біля нас, а вони і навіть не сподівалися, і не очікували, що підуть. І ми не думали, що їх вже не стане. Ніхто з нас не знає, чи ми стоятимемо завтра, післязавтра тут. І навіть якщо кінець світу буде за 1000 років, для мене прийде час стати перед Богом. Звісно, ось ця моя особиста зустріч із праведним суддею – це ще не остаточний суд. Але тим не менш, це є дуже важливе нагадування. Тобто, чи ми увійдемо в Великий піст, чи ми пройдемо його, чи ми зустрінемо Великдень, а чи ні. Важливо, щоб ми були готові завжди зустрітися з Богом, а не просто кудись увійти.
Друге, чому церква сьогодні нам це пропонує слухати Євангеліє? Для того, щоб ми зрозуміли, за яким принципом треба жити. Ми звикли міркувати про наше духовне життя, про наш моральний стан за дуже такими примітивними категоріями. От, мовляв, є заповіді Божі. Я намагаюся їх не порушувати, от, значить, все добре. А ви слухали, що говоритиме праведний суддя? Що він там спитає? Ти нікого не вбивав – молодець. Ти ні в кого не вкрав – молодець. Ти нікого не зрадив – молодець. Ні на кого погане слово не сказав – зовсім цього не каже. Знаєте, часто ми, дорослі люди, буваємо схожі багато в чому на дітей, коли десь аналізуємо своє життя. От дитині скажеш, ну от що ти сьогодні зробив? А що я поганого зробив? Якщо я поганого нічого не зробив, це означає, що я молодець? А що я міг зробити доброго? А я міг? Міг. Багато чого міг зробити. Господь сьогодні завертає нашу увагу на те, які відчуття маємо ми мати, живучи повсякденним життям. От зверніть увагу, праведники, ті, які будуть стояти праворуч від праведного судді, вони будуть збентежені. Господи, коли ми тобі дали поїсти, дали попити, коли ми тебе відвідали? Тобто людина, яка живе праведно, вона робить добрі вчинки, справжні добрі вчинки, коли вона є уважною до інших людей, коли вона є небайдужою до чужих проблем. І вона це робить абсолютно не помічаючи. Вона ніколи собі це не ставить якусь велику заслугу. Це називається чеснота. Не якийсь одиничний випадок. Я зробив, я це пам'ятаю, я молодець, і мені десь там самому приємно, що я зумів оце зробити. Ні. Я це роблю, як дихаю, як ходжу, як говорю, як споживаю їжу. Це все абсолютно природно. Я навіть не помічаю, що я щось таке особливе зробив, а я міг інше зробити.
Рівно ж, бачите, які будуть збентежені ось ті, які ліворуч від судді. Господи, коли ми могли Тобі це зробити? Коли ми мали Тебе чимось підтримати? Коли ми могли дати Тобі їсти, пити чи відвідати Тебе? Коли? А будь-коли. Будь-де, будь-кому. Хіба так мало є людей, які потребують підтримки і допомоги? Хіба так мало є можливостей нам робити щось добре? Чи ми вважаємо, що нам просто не треба порушити якусь заповідь? Сижу і нічого не роблю, я бездоганний. Чому називається ось цей суд, про який говорить нам сьогодні Господь, страшним? Я не думаю, що він страшний через те, що грішники попадуть у пекло. Навіть не через те він страшний, що грішники попадуть в пекло, яке не їм призначене, а дияволу. Найстрашніше інше. Коли ми не отримаємо те, що нам Господь дає такою дорогою ціною. Коли ми Його сподівання не виправдаємо. Ви думаєте, Господь хоче грішників у пекло відправляти? Ви думаєте, Богові приємно ось ці слова говорити, йдіть від мене прокляті? Він для того нас створив. Для того Він стільки благ нам дав. Ні. Він нас створив для життя вічного, для блаженства, для Царства Небесного, для того й на землю прийшов. Як страшно, коли ми цим не скористаємося. Як страшно, коли ми йому зробимо боляче своїм життям. Готуймося не лише до Великого посту, а будьмо завжди на поготові у нашому повсякденному житті зустрітися з Богом. І ви знаєте, як було б добре, щоб ми ось цю зустріч з Ним переживали кожного дня. Ми продовжуємо жити, скільки Бог нам дає. Але закінчується мій день, я помолився ввечері і став подумав: Господи, чи я зміг сьогодні хоч трошечки зробити те, чого Ти від мене сподівався? Чи я сьогодні хоч щось зміг таке зробити, що робить мене схожим хоч на трошки на Тебе?
Нехай ця зустріч відбувається кожного дня. Повірте, тоді прийдешній ось той суд, ось та доленосна наша зустріч із Богом, вона не буде для нас страшною. Вона не буде сумною для самого нашого Творця. Вона буде приємною, буде як результат нашої тісної співпраці, Його милості і моїх старань і намагань. Амінь. Слава Ісусу Христу!